Так, дивіться, маємо такий гарний домофон від EZVIZ. У нас є отака панель. Тут ми нажимаємо, тут є кодовий зчитувач. Зараз покажу один нюанс. Тут ми можемо підняти, зняти, він є Wi-Fi, звісно. Ми можемо з телефона також все бачити, я раніше на це робив огляд. А тепер штука така, він з'єднується максимально просто. Він з'єднується просто між панельками, він з'єднується напряму, бачите, два дротика йде, все, більше нічого. Далі, якщо у вас є механічний замок, не магнітний, він напряму з'єднується до панелі. Ну, простіше вже нема куди. Плюс-мінус сюди поставили і все. І воно у вас все класно працює. Розуму багато на то не треба. Але є один нюанс. Якщо ми використовуємо магнітний замок, тоді магнітний замок треба з отакою павутиною робити. Це в нас є реле, яке, бо тут теж встановлене реле, ну, заводом, так, яке працює на відмикання. Тобто е, живлення завжди немає живлення, ми відкриваємо замок, тут подається живлення і замок відкривається. А електромагнітні замки працюють з точністю наоборот. Вони живлення завжди тримають, а коли подається напруга, воно е, живлення відмикається і відповідно він має пропадати. Для того ми використовуємо один блок живлення, який живиться е, даний домофон, це є двадцять чотири вольт, і другий блок живлення дванадцятивольтовий, який буде живити оцей магнітний замок. Краще ще взагалі поставити акумулятор. Тепер дивіться, як ця вся історія відбувається на практиці. Ще раз. От. Ми дзвонимо. Дзвонить. Бачите, тут у нас тримається. Тепер нажимаємо сюди, і у нас відімкнуло. Ну і, звісно, все, і назад примкнуло. Ну і тепер по інструкції давайте. Так, давайте ми подивимося, що куди йде ще раз. Тут. Тут приходить від цього. Так, і в нас отак все з'єднано. Дивіться. Є релюшка. Тут у нас три контакта. Зараз, секунду, воно щось не фокусується. Тут у нас три контакти. Тут у нас один контакт, один ми не задіємо. От куди воно все пішло. Оцей у нас пішов на плюс панелі.
Мінус. А мінус панелі пішов сюди. І тут ми з'єднали всі мінуса. Дивіться уважно, як воно пішло. Звідси один пішов від замка, і ще один пішов від блока живлення. Мінуси. Бачите? І оцей пішов на плюс. Оцей з'єднався з плюсом, який іде в нас від замка. І все. А плюс від замка в нас пішов на оцей. От ми бачимо, на середній контакт. От така історія. Кому треба, користайтесь.